Ось отримали з магазину Allo. Придбали там такий чудовий годинничок Amazfit G T S чотири. Буква S означає, що він прямокутний. Є ще G T R, тобто кругленький. Ну, ми хотіли саме такий для дружини. Рожевого кольору ремінець. І ось він йде в такі коробочки від Amazfit фірмові. Ось сам годинник. Насправді ми його вже розпаковували, користувалися ним. І дуже важлива деталь. Оця плівка зверху, вона не є прозорою. Я думав, що вона прозора, і намагався вмикнути її. Здавалося, що він не вмикається, але коли її знімаєш, то ось все є. Це вже циферблат е, встановлений з застосунку Zepp. Там, до речі, дуже багато цих циферблатів. Дуже гарна форма цього годинника, така вишукана. Навіть цей ремінець, він не зовсім так обрізаний, а тут є такий пазік, що робить його більш таким привабливим. Гарний дуже матеріал. Здається, це метал. І дуже добре оброблений, і навіть є такий візеруночок на, на кнопці. Тобто на жіночій руці він виглядає дуже стильно і гарно. Що тут? Тут ще є зарядка, точніше не сама зарядка, а лише провід. Ось такий провід з магнітом. Ось тут він ставиться. Контакти. Ну, я цей кінець втикати можна в зарядку від телефону. Ну і є ще, як зазвичай, така книжечка невеличка. Ну, з корисного тут є ку ар-код на застосунок Zepp, який працює з цим годинничком. Вважаємо, що дуже гарна ця була покупка, бо годинник дійсно якісний. Дякуємо Allo за швидку доставку і сподіваємось, буде добре працювати.